Плач Єремії. Культовий український рок, гурт, заснований на початку 1990 року Тарасом Чубаєм. Є одним із найвизначніших українських рок-гуртів, вважається в Україні культовим. Гурт здобув чимало вітчизняних нагород у номінації рок-музики. Перший серйозний електричний концерт відбувся на альтернативному фестивалі «Вивих» у 1990 році. У 1991 році на фестивалі «Червона рута» в Запоріжжі Плач Єремії отримав друге місце в жанрі рок-музики. У 1993 році на міжнародному фестивалі «Марія» гурт зібрав всі можливі нагороди: спеціальний приз журі, приз за найкращу пісню, приз глядацьких симпатій. Перший офіційний альбом гурту «Двері, котрі насправді є», був записаний у 1993 році. За підсумками року Плач Єремії визнано найкращим концептуальним рок-гуртом в країні, а на заході України команда взагалі вважається культовою. На початку 1995 року побачив світ другий альбом «Най буде все як є». Завдяки цій роботі літом 1996 року Плач Єремії отримав золоту жар-птицю Таврійських ігор в номінації «Найкращий рок-гурт України». Найбільшими доробками гурту вважається підбірка пісень воїнів ОУН УПА «Наші партизани». Після виходу підбірки Тарас Чубай засновує власну студію, де записує альбом пісень Володимира Івасюка, котру так і називає «Наш Івасюк». Його прочитання і переспів вже відомих шлягерів заставляють по-новому переосмислити тексти легендарного композитора. В 1995 році в світ виходить композиція «Вона» з альбому «Най буде все як є», котра стає легендарною. Сьогодні ж ми згадаємо пісню «Ти втретє цього літа зацвітеш». Слухаємо та насолоджуємось.
Ти втретє цього літа зацвітеш такою квіткою тендітною п'янкою. Кімната втратить риси супокою, бо речі увійдуть у твій кортеж. Обернеш пил на срібло і кришталь, наділиш тіні здатністю до тліну. Одна із пелюсток розсуне стіни. Ти далі подолаєш іншу даль. В людей уже нема своїх святинь, Ти можеш стати першою, одначе знай, біля тебе жоден не заплаче. І пам'ятай, 2 дні всього цвісти. Ти втретє цього літа зацвітеш такою квіткою, тендітною п'янкою. Кімната втратить риси супокою, бо речі увійдуть у твій кортеж. Ти втретє цього літа зацвітеш такою квіткою, тендітною п'янкою. Кімната втратить риси супокою, бо речі увійдуть у твій кортеж.